Здорово, народ! Так як у нас скоро вибори, і в наших верхніх політичних кругах, і не тільки, в нас є багато чорної-чорної магії. Тому хочу для вас зняти відео і розібрати, які є варіанти, що ви можете самі робити, ні до кого не звертатись і чому це потрібно. Це як банальний варіант, ну, особистої гігієни, знімати з себе оцей негатив від всяких обіжених додіків. Тобто обіжених додіків немерено. Представте, що ви живете в багатоквартирному будинку, у вас на поверсі є вісім квартир. В одній з цих квартир по-любому хто-то є. Забув, минуточка самореклами. У нас тут Зеленський обідався, що я зняв про його Буданова тут два відосика. Він найняв свій оцей придворний шабаш-колектив, котрі на, на водохреща на мене нападали. На водохреща іменно, в релігійне свято. Ну вони всі, то як називається, чуть-чуть проіграли. Минуточка самореклами закінчилась, продовжуємо. І так, є, що саме просте і що ви можете зняти, яку негативну магію, що у вас кожного вдома є яєчки. Берете яєчки, берете три там, літрових, півтора літрових банки, берете яєчка, запалюєте свічку і викатуєте себе повністю всі частини тіла з ногтями, вообще повністю так от, тобто на ліву крутите, це ви старе забираєте, направо це більш нове, коротше, можете туди-сюди, туди-сюди, просто так от. Молите, свічка запалена, три рази викатуєте, вибиваєте яєчко в одну банку, другу яєчко в другу банку, третє яєчко в третю банку. На другий день воно у вас день постояло, виливаєте в унітаз. Як зрозуміти, чи у вас все чисто, чи нічого на вас нема? Тобто воно впало, там ніяких у вас соплей нема, всяких таких, всяких, блін, ну от всякої непонятної фіні, просто впало на дно яйце, оце жовте-біле, і, і нічого нема цих. Якщо там є всякі якісь такі павутинки, всякі, то, коротше, все, всяка така штука є. Що з такого самого прикольного ви можете зняти яєчком? Приклад хвороби, заморозки, мертвеця до вас підключили. Тобто, що я хочу зразу до мертвеця розказати, бо це саме прикольніше. Типу, представляєте, от який-то чудак там або чудакиня, ну, коротше, долбанути на всю голову, лазить це по цвинтарям, шукає когось того неупокоєного, що неупокоєний має бути завернутий, що вони з ним домовляються, прив'язує, робить контракт, щоб його, цього трупа прив'язати до вас, щоб ви, типу, вмирали, а ви оце будете робити яєчками і робити, і робити яєчками, назбивали, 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 і потім того мертвеця спустили в унітаз. Після того, як ви його спустили в унітаз, там через цей контракт же ж на підключку є, є, і він же вертається, ну вже не до вас, а до того, хто його <laughs> був викликав на цвинтарі. Коротше, ви типу таку обратку зробили яєчками, ну це, ну, як на мене, ржачно і прикольно.
Чого? Бо потім той, ця прекрасна людина в лапках, котра це зробила, вона вже так халявно не зможе почиститись від того мертвеця. Тобто є плюс-мінус, якщо ви хороша людина, ви нічого не сповняєте, у вас чистки йдуть легше, краще, вам всі допомагають. А якщо ти людина кончене говно і все це, у вас чистки йдуть гірше, ти сидиш там в мороках, думаєш, що воно йде, людина мучиться, і там, коротше, тараканів куча, і так людину розводять. Тобто, що там похворіти тиждень-два, що яєчками викатуватися, це взагалі прикольніше. Крайні якісь там на гроші, успіх, всяка фігня, коротше, до фіа, що можна яєчками забрати, ви навіть собі не цей, от вам поганий настрій попробуйте зробити, у вас навіть настрій стане кращий. Максимально можна по три яєчка в одну банку, дев'ять яєчок на день, ну там прямо вас так аж взбодрить. Тобто, якщо ви є хтось соціально активна людина, ведете свій відеоблог, як некоторі, вас полюбе роблять, от, отвічаю. Тобто, а, чого? Є різні тип, типи магії. Наприклад, в мене є магія, це сила слова і сила думки. Тобто я, ну, можу, якщо думати погані речі про людей, з ними будуть стрілятися всякі погані речі. Ну, відповідно, того у мене весь канал є про це. Про що? Про контроль думок і про особистість, і про стійкість, щоб такі, як я. Ну, і я не подумав, щоб хтось там здох, блін, споткнувся на сходах по, по, на, на мокрій водичці і, і хребет зламав, щоб такого не було. Навіть це от говорити. Коротше, силою слова, ти коли говориш, ти просто говориш, а коли тобі треба зробити магію, ти говориш чуть по-інакше. Люди, хто є соціально активні, наприклад, у вас є, наприклад, YouTube канали, інстаграми, ще щось, і, і хтось сидів просто з конченим настроєм, йому там винесли мозок, блін. Щось у нього там впало, бляха-муха, хтось йому поцарапав машину, коротше, ну люба фігня, там дівчонки там ноготочки трісли. Вона сидить і, і там, або в неї теж може бути сила мислі, або ще щось, і вона просто, ви там мотнулись ленті, вона, ну щоб ти, товариш, здохла. Просто собі подумала, бо в неї там, або в нього там якісь свої проблеми. Тобто людина виразила свій намір, проговорила його, а ви були в них, наприклад, в ленті по відношенню до вас. А ви там були якісь там ослаблені, імунітет, ще якась, ще якась фігня, це вам пішло як порча. Це типу самий такий простий easy варіант, якого мало. Ну, я просто приніс, приніс, подав як варіант. Ну, воно типу все по-інакше, ну отак от воно плюс-мінус працює. Того вам треба чиститися оце яєчками, три яєчка в день, тридцять гривень на постійній основі для всіх медійних людей. Це має бути як morning routine. Ви ж приходите, там руки миєте перед їдою, миєте. Оце те ж саме маєте так от помитися. Друге, чистки з молитвами, це теж супер просто. Молитву Кіпріана я вам давав. Це саме простіше. От берете цей.
Так от, по кольорам. Оце, типу, проти всього і по чуть-чуть. Оце от все, що на цвинтарі, порчі, насмерть, всяка фігня, хвороби. Оце проти, то, що крадуть найбільше, це гроші і удача. Отакі свічки, вони коштують взагалі ні о чому. Берете там п'ять-сім свічок, робите скрутку, ставите в сіль, читаєте молитву Кипріана і Августіні, якось так. Ну, коротше, Кіпріана — це те, що робить. Ізіді. Воно, типу, так робиться, то наржачно і типу стрьомно, але от воно так і є. Воно також знімає з вас кучу негативу, вплоть до якихось таких порч, які на вас там висять з дитинства. Тобто ви просто берете і там кожного дня, там на протязі, ви можете там сорока днів, тридцяти починаєте читати, це робити, і ви дивитесь, як горить свічка. Наприклад, взяли там п'ять-сім свічок, так от зробили скрутку, можете ще нічого не говорити, просто зробили скрутку, поставили так от в сіль, запалили і просто читаєте молитву і дивитесь, як у вас стікає воск. Якщо у вас просто згоріли ці, лишились типу фітільки, нічого нема, то все отлично, на вас нічого немає. Якщо воно стече, воно всякими такими бугарками стікає, каплі, буль-буль-буль-буль-буль, всякими такими потічками, воно таке, таке, як корінь дерева робить. Таке. Це, коротше, на вас всякого говна багато, і от вам треба то багато робити. Берете такі, потім такі, такі, і по очередності по колу. Тобто маєте яєчки. Дивіться, це ви можете все робити на протязі одного дня. Morning routine, як на постійній основі. Зараз потім розкажу, що. Яєчки, молитви Кіпріана, потім е, псалми читати. Так же само з тими ж самими свічками. Тобто так же само псалми по-різному теж працюють, воно теж різні порчі знімає. Зараз напишу вам тут стандартно. Це як читати один за яким псалми. Ех, сто восьмий ще додатково можете просто там запалювати, читати цей защитний. Там можете там, не знаю, там дванадцять раз, п'ятдесят, п'ятдесят, ні, сорок раз. Ну, коротше, воно там все там сім, дванадцять і сорок раз. Я не знаю, чому воно сорок раз за день хватає, але по сім-вісім раз можете в день читати, воно теж працює. Інші псалми теж це класно. Коротше, от просто берете і попробуйте. Можете в телефоні, хто не має паперового варіанту, берете, читаєте. Це ми пройшли яєчки, Кіпріана, псалми. Євангелія, якщо є Біблія, або щось теж просто читаєте, це воно теж автоматом йде як чистка. Якщо маєте ікони, теж, але купляйте нові, купляйте з бурштину. Виливка воском. З чого саме простіше почати? Взяти воскові любі свічки, такі от є фітільки, взяти просто якась каструля або щось поставили на вогонь, накидали туди свічок, оці фітільки вони розтопляться, викинули. Взяли миску з водою, отак оцей. Воно тільки не має булька, тако, тобто, бачите, коли перегрієте, воно буде різко булькати. Так не треба. Я можу писати інструкції, знаєте, там купив якийсь там комп'ютер, і тут відео інструкція.
Ну, якби хоча б дивились такі відеоінструкції. Коротше, воно має так розтопитись, ліпше хай буде холодніше, вода має бути така літня, холодна до цього. Ви берете і виливаєте. Якщо у вас все окей, а у вас не все окей. Ну, щоб це перевірити, треба хоча б чотири-п'ять разів зробити, але так нормально воску вилити. Мають вийти такий равлик, просто такий завертуш. Равлик такий, коротше, поймете, якщо все окей, равлик. Якщо у вас на вашому цьому равлику всякі такі як прищі, присоски такі як глисти, ползунки, потім всякі такі як канали, всякі фігні, коротше, всякі непонятні речі, от ви поймете, що це непонятні. Оце всі не, всякі непонятні речі, це воно щось означає. Це які-то є порчі, крадніки, всяка фігня. Видно на воску, хто робив на вас оці порчі теж. І що хто робив, і всяка оця фігня. Тож того можете робити день, поки вам не надоїсть. Ну, взагалі там три, сім раз. Ну, коротше, якщо сильно ви здорветесь, ну до тридцяти раз в день. Ну, типу, біль, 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 більше не надо. Що ви оце можете зняти? Вплоть до смерті, минулі жизні косяки, кармічні відробки, родові прокляття. Тобто вас там в роду хтось там колись накосячив, вас там в роду всі мруть від якоїсь фігні, от оцю фігню ви оцими виликами можете е- зняти. Типа, як там, упорство і труд, все перетрут. Тобто, якщо ви взялись, і ви розумієте, що у вас цей равлік не виходить, але у вас виходять ці вилики, то ви йдете, робите, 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 робите. Ну там, бачите, як я вам скажу, до тисячі виливок зробити, ви подумали, ну, блін, тисячі виливок, це треба там два місяці або три місяці робити, або ще щось. Ви, як почнете щось з цього робити, ви будете бачити фідбек від життя, як у вас змінюється життя, і ви зрозумієте, що це вигідно робити для якості комфорту свого життя. Тобто вам буде легше, краще жити. Ви будете розуміти, що ви, умовно кажучи, який костюм, на цьому костюмі є багато бруду цього магічного, всякого негативного, всякої фігні. Тобто, дивіться, у нас матеріальний оцей світ, який ми з вами бачимо, оце от, оце, він є набагато бідніший, от я не знаю скільки раз, бідніший, ніж нематеріальний світ, якого ви не бачите очима. Тобто, от я оце от сижу, і тут круг мене є куча всякої непонятної такої фігні, воно... От до цієї непонятної фігні в рази більше нематеріального, ніж матеріального. От в рази. І оце от ви зараз чистите оцими всіма штуками оці всі ваші слоя, яких ви не бачите. Це робити треба. Воскові відливки дуже багато що змінить. Давайте так, до, з восковими обливками всі, хто має там більше, ніж десять тисяч підписників, то робите просто нон-стоп. Їх ще можна робити як? Наприклад, На що роблять? Роблять на тебе на людину, роблять на частини тіла, роблять на енергетичні прив'язки підключки, роблять на чакри. Тобто саме цей — це є голова. Тобто ви можете ще робити, роздрукувати свої фотографії одне око, друге око, виски, тім'я, кисті рук, типу печини, хребет і коліна. Тобто зв'язки. Живіт, вся сексуальна ця, це друга чакра, це теж must have. Ще можете на них теж виливати. Забирати звідти порчі, ну то вже потім, коли то от все дійдете, спочатку найгрубше це познімати, щоб роздуплитися. Після того є, наприклад, берете посудину з водою, тут є вода, робите скрутки з свічок. Так от скрутили, і ви там можете наговорити. Коротше, я вам вставлю лінк на довгогодинне відео, як то все роблять. Ви можете подивитися то відео, там теж можете замовити чистку тої жінки, там вона, вона оце от може робити. Ізіді. Я типу, тобто вам попроще, ну, подаю це ізіді, це типу як прикол, але то не прикол. Типу демони, ангели, вся ця штука, воно все є. Ви це кажете, що я в це все не вірю і, і не цей, це спеціальна пропаганда, щоб вас хавати легше було, бо ви цього не вірите, ви, ви не звертаєте увагу на свій захист, і вас жруть, ви дойна корова. І друге, це десь спеціальна пропаганда від усіх цих, щоб було більше дойних коров, щоб їх можна було легше хавати. Ну, жизнь така, ну, або ти, або тебе. Зробили теж оці всі скрутки, запалюєте, і теж потім ви теж можете навчитись вичитувати, подивитися це відео, яке я прикріплю години, і так же само робите, так же само можете віск виливати на ніж, вичитувати на ніж, щоб воск теж скапував, так теж всякі штуки йдуть. Вибирайте теж оце самі ходові кольори, я вам підібрав. І це є такий базис. Дивіться, ви це все можете теж робити. Зараз поставлю так оцю картинку. Це коли ви прийшли з вулиці, це для всіх людей, хто хороші. Е, дивіться, ви якщо хороша, нормальна людина, світлі, позитивні, ви вже стопудово в базі оцих сатаністів, вони вас зажруть. Тобто вони на тому завернуті, в них банально от як свої бази даних, вони між собою перекидуються, атакують спільно нормальних людей, щоб вас красти, і вся ця штука, ходять вам, підливають там, де ви живете десь, вам під двері, під під'їзд. Тобто, дивіться, якщо ви нормальна, якісна, позитивна людина, вам стопудово це роблять. Тобто, от якщо ви живете в багатоквартирному будинку, виходите десь на тротуар, на тротуарі, знають, де ви живете, вони точно знають, де ви живете, бо їх дуже багато, цих сатаністів. Вони стопудово вам десь там це попідливали, на сходинку десь, де ви стаєте, на тротуар, де ви виходите. І вони так роблять, щоб ти, коли це ходив, ти на це вставав і цей підклад працював. Оця штука омивання, от, е, омивання ніг, вона допомагає. Як знати, чи ви правильно це читаєте або вичитуєте, наприклад, коли будете воск виливати, або це свічками, ти оце говориш, там, знімаю порчу на здоров'я, розум, там, щастя, життя, любов, там, крадніки енергії, гроші, успіху, удачі. Наприклад, ти коли це говориш, і ти там говориш, наприклад, гроші сказав нормально, успіх сказав нормально, а от удачі, тобі так важко, удачі, типу ти от іменно словом удачі в щось вперся. Коли ти оце щось вперся, це ти розумієш, що тобі на оцю штуку зробили.
Тобто, і ти потім починаєш розганяти цю всю тему з задачами, тобто твоя задача при виливці з воском сказати найбільшу кількість речей, всі, що можуть зробити порчі, крадники, стяги іменно з удачею, щоб оце от воно злилось. Тобто ти кажеш, як цей віск тече, так і всі там крадники удачі з тим воском стікають, воску застивають, більше сили не мають, там, амінь. Типу ти дав команду, на тебе зробили програму, ти цю програму запечатав воску, і воно типу з тебе вийшло. Оце от е, про омивання ног, це теж будете чути, ви будете, ти, ти говориш, ти чуєш, ніби ти словами в щось вперся. Так от ти так, ти то давиш. Це типу ти відсовуєш від себе оце, що на тебе зробили. Наступне, чого це от защита буде, це картинка откуп з грошима. Це дев'ять днів робите, берете от якісь фінанси в руку, читаєте оцю картинку один раз, ховаєте десь в тумбочку, десь по квартирі розховуєте дев'ять разів. На дев'ять разів купляєте то теж солодкі. Берете якусь купюру з грошима, солодке, тримаєте так от в руці, читаєте ту штуку, теж ложите. На десятий день де берете, несете ті всі гроші солодкі в церкву. Перше, ви поставили собі защиту. Ну, ну, типа, нормальне, нормальне. Друге, ви, типа, дали гроші в церкву. Це, типа, взагалі плюс. І ви ще третє принесли солодкі. Чим більше, умовно кажучи, ви так от віддали гроші, краща защита, і, ну, ви віддали гроші в церкву. Це вам плюсики. Тобто це зразу йде як... Я не знаю, як пояснити. Ну, ви віддали щось майже, типа, безкорисно, але корисно, але я вам, типа, склав два в одному, і воно, типа, ключ. Ну, ну, типу, позитивна динаміка. І це робити корисно, вам потім в житті теж поможуть. З бідняка спрос на копійку, з багатого на рубль. Тобто, якщо ви реально там, ну, не є сильно заможною людиною, от то, що ви віддали, воно, ну, тобто, менше, але воно в процентажу для вас багато, це там в рази більше ціниться, ніж якщо хтось там, хто заробляє там сто п'ятдесят мільйонів і віддасть там, не знаю, там десять тисяч, типу, тут для нас десять тисяч багато, типу, віддав церква, для нього в процентному співвідношенні тих десять тисяч, воно взагалі, ну, не знаю, там, кава дорожче коштує. Коротше, це є такий от базис магічного не рутін, захисту, баз, базової. Це от, коли ти руки просто миєш, оце от як помити руки. От воно отак от має бути. Чого? Бо оцих от дебілів з чорною магією завернутих, їх дуже багато. Їх оце все мозгам то розказують, що вони цю мерзость ісполняли. Вони думають, що вони всі хитрожопі, що вони сильно розумні, що вони роблять оцю чорну магію. А по факту це демони сидять і їм розказують, що вони це робили. А задача демона робити що? Не випускати звідси людей, бо ми тут в аду. От вони це роблять, і вони звідси ніколи не вийдуть. Задача всіх людей, оце всі, що завернуті на чорній магії, сказати: я поняв, це галімо, я більше так робити не буду, бо це шкодить не тільки тій людині, але й мені, воно не дає мені рухатись вперед. А щоб оце так от зробити, треба як би мати хребет, щоб ти бачиш, тобі демон каже, от я зробив якусь фігню, а ти демон каже, ой, тух, а не будьте заблаговолезні піти туди.
Ну, щоб так сказати, що треба мати яєчки. Так от далі, чому я оце от, от хто мене є з іудеїв, там в релігії, в них там в культурі з трьох років сплошна магія. Тобто просто релігія завернута на магію вздовж і впоперек так, що ну, просто капець. І в чому прикол? Дуже багато вчать магії, але не вчать хребта. Типу сказати ні. І людина сипеться на ці магії, і воно... Тобто ті, хто переписали цей іудаїзм, збожники. Чому? Основа іудаїзму – Бог – це труд. Відповідно, а магія – це халява. Ну, типу, тобі стає легше щось зробити, ти крадеш, забираєш, причому не, ну, не причиняєш важкості для отримання цього. Халявщики – безбожники. Відповідно, всі, хто користуються в іудаїзмі магією, це і халявщики. А халявщики – це безбожники. Тому всі, хто користується оце ціленаправленно магією і є іудеями, які хочуть, щоб зробити своє життя кращим, легшим, простішим, ви є безбожники і ви йдете проти свого Бога. Тому <laughs> вітаю вас, вас дуже багато безбожників. <laughs> Така реальність. Ну, перевернуто все, поняли? Їм перевернули релігію повністю, і вони там ходять, розказують, що, да, що вони там будуть правити, а всі інші, як там гої, да, їх можна доїти. Оце вони ж в релігії, ця фігня, що гої можна магію хавати, типу, бо вони невірні, типу, от вони от, от такі. Тобто їм навіть в релігію це вплив магію на інших людей ще ввели і в культуру. Вони це присаджують тут от нас. Набирають людей підряд, вчать їх теж магію, щоб вони ісполняли, і оце от вони ісполняють на самі на себе, на всіх інших. Тобто цієї чорної магії немерено, а от культури якби очищення нема. Так же само далі одноглазим, хто, кого з вас там грабували, щоб ви всі розраховували. Тобто у вас там є така фігня прийнята зробити копії ключів своїх кінтів, з ким ви тусите, передати людям, котрі обкрадають квартири, не зробили копію, типу, цих ключів, потім обікрали ту квартиру, і тому, хто дав зробити копію, відстігнули процентів. Тобто, якщо вас плюс-мінус грабували, обкрадали, то знаєте, що це за допомогою ваших же і кінтів, це дев'яносто відсотків. Аналогічна ситуація з наркотою. Якщо вас колись там менти зупиняли, ще щось або ще щось, це вас точно так же само здали свої. Тобто це от така культура кінь або кинуть. Хто, хто кого перший кине. Це в них якось отак от ведено, і вони сильно обіжаються, от на що я про це знімаю відосики. Ну, бо якби ви були б нормальними людьми, якимись високоморальними, високодуховними, я би ніби не треба було цього знімати. Тобто у вас такого в голові, ну, взагалі нема, да? Що можна бути, ну, не мразю, а нормальною людиною.
І за цього, що у вас цього в голові нема, ви проти цього, вам простіше бути, ну, гнилими. От мені приходиться оці відосики знімати про оцих, про вас, про сатаністів. М, мені кажуть, а на що ти то, ну, от знімаєш? А ви, от ви хочете от спрацювати оце з сатаністами, ну, щось доносити до них, що вони от живуть, ну, якось, ну, не так в ту жизнь. Ну, от ви будете робити от мою роботу? Ні? А чо? Чи ви думаєте, що його, оце от мій YouTube канал мені приносить якісь позитивні дивіденди? <laughs> Одні проблеми. Ну, така жизнь. Хтось має робити ту роботу, яка є. Так що, а, ну, і, і Зеленского треба поміняти вже. Піс.